Сьогодні у випуску: у Кропивницькому попрощались з 30-річним військовослужбовцем Андрієм Бібіковим. Вмикати світлофар під час виїзду за місто. Про це водіям нагадують патрульні поліцейські. Порушників попереджають про штраф. Під час благодійного освітянського марафону у Кропивницькому зібрали 160 тисяч гривень. Частину з них витратять на теплі речі для вчителів, які нині захищають Україну на фронті.
Об 11 годині на виїзді з Кропивницького патрульні поліцейські зупиняють автомобілі, в яких за містом не включені денні ходові вогні або ближнє світло фар. Це одна з таких машин. Її водій везе товар у місто Благовіщенське.
Я ж тільки виїжджаю, я ще не вспів просто. Ну, ось у перехрестя переїхав, я по-любому включив. Я в курсі діла, я знаю, що треба з днівним світлом їздити.
З 1 жовтня по 1 травня потрібно вмикати або їздити на денних ходових вогнях, або якщо конструкція транспортного засобу не передбачає дані прилади, то їздити з ближнім світлом фар.
Ну, у нас немає такого.
Все перевірили, з документами все добре. Вмикайте ближнє світло фар, більше, будь ласка, не порушуйте, бо будемо реагувати згідно чинного законодавства.
Поліцейські зупиняють наступну машину, попереджають її водія про порушення правил дорожнього руху.
Забувся. В майбутньому буду включати за містом світло, да. Обов'язково.
Чому з 1 жовтня по 1 травня діють такі норми правил дорожнього руху, пояснює речник патрульної поліції області.
В зазначений період року суттєво менше сонячних днів, а отже й необхідність виділити транспортний засіб в потоці стає більш нагальною.
За порушення цієї норми дорожнього руху передбачені попередження або штраф 425 гривень.
Такий вид покарання, да, як попередження, це також покарання, але без складання протоколу. Якщо буде вже складатися протокол, знов-таки треба дивитися на саму справу, за що водія має працівник правоохоронного органу, тобто поліцейський, притягнути до адміністративної відповідальності. Якщо на даному автомобілі технічно є можливість вмикнути ходові вогні, то даний водій підлягає адміністративному покаранню.
За годину патрулювання 12 водіїв отримали попередження за порушення норм дорожнього руху. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Із 30-річним командиром евакуаційного взводу Андрієм Бібіковим попрощалися в Кропивницькому.
Цей великий подвиг, який звершують сьогодні наші сини та доньки, ми маємо навіки закарбувати цю велику жертву, яку вони складають, і не ховати їх за якимись цифрами, не говорити, що в нас є якісь невідомі солдати поховані. Кожен має бути прославлений, ім'я кожного має бути закарбовано в нашій історії і в наших серцях.
Ім'я кожного має бути оповите вдячністю та шаною.
Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Народився Андрій Бібіков у Кропивницькому, навчався у фортечній гімназії, говорить перша вчителька Тетяна Писанко.
Його однокласників тут зібралося доволі багато. І, між іншим, нас сьогодні, вчителів, тут п'ятеро присутні. Він завжди хотів, щоб було правильно. Якщо щось, ну, і ми, дорослі, також можемо помилятися. Він не соромився підказати: а ви знаєте, ви не праві, тому що ви не бачили всієї ситуації до кінця.
А ще Андрій любив мотоцикли, каже його однокласник.
Дуже це його була якби тема гонки, мотоцикли. Він любив машини, полюбляв колекціонувати там наклейки. Андрій їздив, у нього був мотоцикл. Ще знаю, що Андрій любив кататися на коню.
Після закінчення Харківського національного університету внутрішніх справ Андрій Бібіков працював юристом. Коли розпочалася повномасштабна війна, добровольцем пішов на фронт.
Як дуже патріотична людина, він сам пішов, служив 27 февраля. Він вже був. Приїздив, але дуже рідко, в основному він був там. Останній раз позвонив і сказав, що теплий одяг йому треба зібрати, теплий одяг, і хлопці там заберуть, передадуть йому. А потім 3 дні ми не могли з ним зв'язатися. Ну, а потім нам вже повідомили.
Загинув Андрій Бібіков 25 вересня біля села Білогірка Херсонської області. Поховали бійця на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
81-річна пенсіонерка Ольга Прудеус рік отримує доплату до пенсії 500 гривень.
Заробила я пенсію. Ну, це тепер із добавкою вже в мене. Тепер же ж ті пенсії не поймеш, бо додають і додають. Як мені минуло 80 років, мені додали пенсію, і в мене зараз 3600.
Каже, здебільшого всю пенсію витрачає на ліки. Із жовтня цього року на 300 гривень збільшиться пенсія у молодших, ніж Ольга Прудеус, пенсіонерів.
300 гривень, звісно, гроші, але ціни так ростуть, що ми не вспіваємо, як кажуть. Не доганяють одне одного.
300 гривень доплати до пенсії отримують пенсіонери віком від 70 до 75 років.
Це незалежно від того, який вид пенсії людина отримує, незалежно від того, за яким законом отримує пенсію. Основна умова – це досягнення особою віку 70 років і пенсія повинна не перевищувати 10 340 гривень.
Каже, окрім збільшення на 300 гривень, пенсіонерам від 70 років робитимуть інші доплати.
Ще з 1 жовтня цього року ми перерахували пенсію особам, які мають необхідний страховий стаж 30-35 років, Одержують пенсії за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. У них пенсія на сьогодні не може бути менша за 3 тисячі гривень.
Із жовтня перерахували пенсії людям, які досягли 65 років і мають стаж: жінки 30 років і чоловіки 35 років. Перерахунок пенсій для цих категорій пов'язаний з підвищенням мінімальної заробітної плати.
У них мінімальна пенсійна виплата не може бути менше за 40% від мінімальної заробітної плати.
Доплату до пенсії отримають 111 тисяч пенсіонерів області. Це майже 44% від загальної кількості.
Загальна кількість пенсіонерів 255 тисяч у нас. Загалом цей перерахунок, в зв'язку з цим перерахунком пенсії, додаткова потреба на виплату пенсії 19 мільйонів гривень. І на жовтень місяць у нас потреба складає 1 мільярд 55 мільйонів гривень.
Виплата перерахованих пенсій розпочнеться з 4 жовтня. Наступний перерахунок відбудеться у грудні цього року. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
На прийом до лікаря у шкірно-венерологічний диспансер у Кропивницькому прийшла 73-річна Галина Попова. Вона переселенка з Миколаєва.
Сколько могли, столько терпели обстрелы. Но когда уже я дважды видела смерть, то дети сказали: «Мама, тебе больше нельзя здесь оставаться». И вывезли меня сюда.
Обстеження і лікування з електронним направленням для пацієнта безкоштовне. Його оплачує держава.
Невідкладну медичну допомогу ми надаємо всім бажаючим. Немає різниці внутрішньо переміщена, Кропивницький, тобто безкоштовно. Якщо це патологія, яка потребує, скажімо, консультативного прийому, і вона не є невідкладною, потрібно мати електронне направлення від сімейного лікаря або від органу територіальної громади.
Переселенцям під час воєнного стану не обов'язково переукладати декларацію з сімейним лікарем.
Під час війни внутрішньо переселеним особам і спрощені правила відвідування сімейного лікаря. Це пов'язано з тим, що зараз будь-який людина може звернутися, навіть якщо вона внутрішньо переміщена особа, до будь-якого сімейного лікаря і отримати всі необхідні електронні або паперові виписки або рецепти.
Кількість шкірних захворювань на Кіровоградщині з початку повномасштабного вторгнення Росії зросла на третину в порівнянні з минулим роком.
За 6 місяців майже, скажімо, військового стану у нас в закладі тільки переселенців до 500 осіб звернулося. Дитячого населення до десь, ну, діток, які звернулися скажімо, з патологією шкіри, десь до 200 чоловік. Ми зараз лікуємо і Кропивницьку область, да, і Миколаївські дуже багато, і з Луганської, і з Донецької області, і з Ірпеня, і, ну, абсолютно всі регіони, скажімо, ті, що окуповані, Запоріжжя.
Вважає, на збільшення кількості шкірних хвороб вплинув пережитий стрес через війну.
І всі внутрішні хвороби і патологія шкіри, вона дійсно відреагувала. З'явилися свербіж шкіри, з'явилися алергічні висипки, прояви екземи, прояви атопії. Дуже багато проявів псоріазу виникло у нехворівших людей. Випадіння волосся дуже часто звертаються дівчата, якщо пережили якісь ситуації, які, скажімо, пов'язані з нервово-емоційним напруженням, може бути. У дітей це безсоння і свербіж шкіри.
Радить не займатися самолікуванням і звертатись до лікаря. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
О 8 ранку у черзі біля Кропивницького центру надання адмінпослуг зібралися півсотні людей. Це кропивничани, які безкоштовно оселили у себе вдома переселенців. Сюди прийшли, щоб оформити заяви на відшкодування комунальних послуг. У Дар'ї Коваль родина з Донецької області живе впродовж 5 місяців.
Вони приїхали з Бахмуту. Це родина з трьох чоловік: він, вона та донька.
У синьому секторі прозорого офісу пишуть заяви на компенсацію. Галина Дегтярьова за серпень виплату не отримала.
У мене одна єдина бабуся живе 37-го року. Коли почалася ця вся війна і все, ми шукали приміщення, випитували у людей, хто зможе прийняти, хто. Ну, от вийшло, що так треба було цю бабусю взяти. Взяла до себе.
З 1 жовтня розмір компенсації за комунальні послуги на проживання одного переселенця підвищили удвічі, і нині сума становить 900 гривень. Документи на відшкодування за вересень треба подавати до 5 жовтня. Алгоритм подачі документів розробляв Кабінет міністрів, каже заступниця директора міського департаменту соціальної політики Олена Костенко.
Власник, той, що бере на безкоштовне проживання внутрішньо переміщених осіб, повинен на протязі однієї доби повідомити департамент про те, що в нього проживають внутрішньо переміщені особи. Потім, по завершенню періоду, а саме з 1 по 5 число, він повинен прийти при подачі заяви, паспорт, свідоцтво про народження діток, коди, і власник повинен надати, що він дійсно є власник.
За півроку з квітня по вересень кропивничани безкоштовно оселили у себе вдома більше 7,5 тисяч переселенців. За це отримали компенсацію за комунальні послуги понад 3,5 мільйони гривень. З них майже мільйон гривень з державного бюджету, понад 2,5 – від благодійних фондів.
Виплачено відшкодування по липень включно. Зараз тільки у нас невеличкі борги, це за серпень, але вони мають на днях все це погаситись.
Кропивничанам, які оселили переселенців у жовтні, відшкодують витрати на комунальні послуги за новими розрахунками у листопаді. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
161 тисячу гривень зібрали під час благодійного освітянського марафону в Кропивницькому у громадському просторі «Мир 2.0». На 96 тисяч гривень планують купити теплі речі для вчителів, які нині боронять Україну.
Працюю в навчальному закладі з 2003 року, тобто вже буде 20 років моєї педагогічної кар'єри. От, пішов боронити країну, тому що, ну, це, напевно, зов серця, тому що так потрібно, тому що країна цим живе, і вчителі, я думаю, не є виключенням з цього. Тому батьківщина сказала «надо», ми сказали обов'язково так і зробимо.
Для нас це не урочистості, да, а це благодійна така акція, метою якої є зібрати кошти і допомогти нашим освітянам, які сьогодні на передовій, які сьогодні на війні. Близько 40 осіб сьогодні захищають нас.
На решту зібраних грошей 65 тисяч гривень придбають дрон воїнам на фронт.
Зараз черга на 3 дрони. І ми по різні активності, різні ініціативи збирають саме на ці 3 дрони, тому що насправді це 360 тисяч гривень разом з додатковими акумуляторами. Тут ми хочемо зібрати, ну, я сподіваюся, тисяч 50 ми сьогодні зберемо, і це буде вже половинка, і найближчим часом зможемо хоча б один замовити.
Під час благодійного марафону працювали майстер-класи, ярмарки поробок, випічки та солодощів. Для участі в них містяни обмінювали гроші на фішки. Ось тут виготовляють магніти.
В різних техніках дітки ось такі цікаві малюночки роблять. Приймаємо фішечки жовтого кольору номіналом 50 гривень. Допомога нашому ЗСУ.
Придбала ось таку гарну розмальовану в соняшниках патріотичну і дуже гарну сумку, яку я обов'язково буду носити.
Щорічну міську педагогічну премію імені Василя Сухомлинського отримали п'ятеро вчителів, котрі служать у лавах Збройних сил України. Серед них вчитель математики з позивним «Академік».
Більше морально приємно, що пам'ятають про нас, що ми там є і школа про них на нас не забула. Залишатися ми всі будемо до перемоги. І про одну перемогу ми кожен день і мріємо, як і кожен кропивничанин, як і кожен українець.
Благодійний освітянський марафон тривав 6 годин. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.